У Хмельницькому представили книгу про відбудову економіки після закінчення війни. Ідея виникла ще рік тому, і завдяки меценатам її вдалося реалізувати. Це вже тринадцята книга економіста Ярослава Романчука.
Тур країною для того, щоб не тільки в Києві представити цю книгу, а також і <clears throat> відвідати обласні центри країни, для того, щоб охопити якомога більшу кількість інтелектуалів.
Це перше видання в новітній історії України, яке подає системний погляд на економічні реформи. В книзі представлено наукове обґрунтування необхідності стратегічного курсу.
Це чотири моделі економічного зростання, і три Україна пробувала протягом апошніх там сорока років. І одна економічна модель, науково обґрунтована, історично апробована, яка дала суперрезультати в багатьох країн, це модель підприємницького економічного зростання.
Ярослав Романчук пропонує створити новий захід в Україні з допомогою моделі економічного розвитку. Вона ґрунтується на економічній свободі і теорії підприємницького зростання.
Економічний розвиток сьогодні – це не про землю, не про гроші, не про машини і обладнання, це про унікальний е, економічний актив, економічна свобода. Економічна свобода – це не можна е, поміряти, є багато інструментів, як це зробити. Економічна свобода в Україні ніколи не було, це сто десяте місце.
На зустрічі з автором були присутні підприємці, студенти вишів, викладачі.
Ми маємо наслідки пострадянської економіки, тому що дуже багато методів управління використовуються саме цим. Ми прагнемо до цифровізації економіки, а в той же час залишаємо адміністрування. Це дуже великий тягар для нашого, для нашого суспільства.
В серпні видання розповсюдили, чотириста книг є в великих читальнях. Це національні, обласні та міські бібліотеки. Також примірники є у вищих навчальних закладах.
Пропонували наші.